І так, друзі, всім доброго дня. Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Арістов Іван. Сьогодні я отримав відповідь від Держказначейства. Я подавав туди запит, щоб дізнатися, чи зареєстровані рахунки за комунальні послуги в Держказначействі. Це Нафтогаз, транспортування, електрика, сміття місцеве, да, там що це, і вода. Прислали мені відповідь, що цих рахунків на балансі в Держказначействі немає. Тобто ці рахунки там не зареєстровувалися і не виреєстровувалися. Цих рахунків там немає. Тут, знаєте, підтвердилося наші домисли про те, що ці всі рахунки є офшорні, тобто газові шурують, електрошурують за кордон, Кіпри, Єгипти, куди попало, але не в Держказначейство. Тобто не на наші бюджети заповняються. Так само і місцеві. Газ, тобто мусор, вода, на чиє ім'я. Ми теж будемо виясняти, на чиє ім'я вони ці рахунки там зареєстровані. Це все вияснимо. От скільки раз ми говорили, люди, не сплачуйте, перепровіряйте. Не вірите нам, дайте самі запити, щоб ви получили і мали на руках ці всі відповіді. Не вірите нам, бумажки, яку ви самі дасте відповідь, получите відповідь на запит цю бумажечку, там, де чітко вказано, що цих рахунків немає, тобто це все є офшора. Тобто комусь падає в карман, бюджет нічого не кладеться. Чому не кладеться? Тому що стосовно комуналки, комуналка вже сплачена згідно 55 статті Бюджетного кодексу, там 4 розділ. Так що, люди, думайте і перестаньте вірити тим чиновникам, які вас шантажують, а тим газовикам, ідіотам, які лазять і попід людей заставляють їх сплачувати, подають їх на суд, там відрізають, пломбовують. Блін, люди добрі, вас скоро почнуть на вила натягати, вже починають. Вспоминаємо, коли до мене приходили ті в 2021 році електрики, хотіли мене відрізати від електропостачання. Я вийшов з вилами, стояв сам. Мене працівники поліції крутили, стали на захист тих електриків. Якоби охорона громадського порядку. Так же ж не дайте злочин зробити. Вони в них охорона громадського порядку. Люди, думайте, доєднуйтеся, робіть самі запити, не вірите нам, робіть самі, получайте відповіді, читайте їх.
І відстаюйте, як ми себе відстаємо, не бійтеся. Ви повинні боятися потім жити, коли вже хамут на голову вдітий нам. Ці газовики кошмарять людей, працівники поліції захищають незаконні дії, а суди продажні виносять рішення на користь газовиків, електриків. Абсурд. Тому перечитайте, дайте запит на Держказначейство, перечитайте 55 статтю Бюджетного кодексу, і ви зрозумієте, куди діваються кошти. Капають їм в кармани. Так що далі буде. Свободу Паші Павлову, все буде Україна. Дякуємо Збройним силам України. Так що доєднуйтесь, разом ми сила.